Що із цього більше? 3 42 или 2 63? Давайте я вам зараз поясню. Дивіться, у нас низ різний і верх різний. Давайте хоч верх, тобто степінь, зробимо однакову. Щоб зробити це, просто пишемо 3 <clears throat> і розкладаємо 42. 42 розкласти, це буде дорівнювати 2 помножити на 21. Тобто пишемо 3 в другій степені, закриваємо дужки, і за дужками пишемо 21. Потім, щоб розкласти 63, це у нас дорівнює 3 помножити на 21. І тобто це в нас 2 помножити, ну, 2 в третьому степені і 21 степені. Тепер ми просто вирішуємо степені 3 на 3 – 9 і пишемо 21. А тут 3 на 2 на 2 на 2 – це 8 в 21. І виходить, що в нас 9 більше, ніж 8. Тобто виходить у нас ось так от. І тобто 3 в 42 більше, ніж 2 в 63.